Потрібно подивитися на своє оточення в першу чергу. Коли ти вже уявив, ти прийняв те, що ти це можеш зробити, так? Прийняв свій об'єм, подивитися, хто тебе оточує, чи є люди, які тебе підтримують. Якщо їх немає, та, дзвоночок, потрібно йти і шукати інших людей, які не шукають виправдання, а шукають можливості. Ось це дуже важливо. Через те, що щоб жити погано, нічого не треба робити, це easy. А щоб жити класно, ну, спробуй. Давай, спробуй. Це історія зовсім про інше. Тому потрібно оточити себе класними людьми, які тебе підтримують. І дуже класно працює та історія, що якщо немає в оточенні людей, які вже зробили якийсь класний скачок, ось те, в чому ти зараз хочеш себе пізнати, саме те, що стосується бізнесової історії, можна дуже easy зараз це зробити. Можна в інтернеті знайти в інстаграмі класного блогера, який тобі імпонує, який пройшов такий шлях, як ти зараз починаєш. Просто слідкувати за цією людиною, думати, які вона рішення приймає, як вона їх приймає, як вона думає, що в неї в серці. І насправді це може зробити будь-яка людина, тому це класна історія цим зайнятися. Також, звісно, потрібно розуміти, що бізнес – це не хобі і це систематичні дії.